Чому деякі дівчата з віком змінюють свої пріоритети в сексі? З ніжного і романтичного вони починають полюбляти більш брутальний і дикий. Чому це відбувається? Насправді все дуже просто. Ще раз, будь ласка, помітка. Не всі дівчата, але це дуже часта історія. Такі люди психологічно застрягають не в своїх сексуально-еротичних стратегіях. Таким чином, дівчина хоче допрожити якісь ті психологічні свої сценарії, які не прожила зі своїм татом. Або перекрити якусь негативну деструктивну ситуацію, травмуючу ситуацію, яка з нею відбувалась. Через це їй хочеться, як вона вважає, хибно вважає, романтики і ніжної такої любові. І коли ця людина, дівчина, розвивається, працює з собою, психологічно стає більш зрілою, то вона розуміє, що її еротичні паттерни зовсім про інше. І це не я придумав, а це Карл Юнг стверджував, що наша енергія має пам'ять і вже має певний сценарій. І таким чином, з цією мудрістю приходить прийняття своїх еротичних стратегій, більш таких брутальних і диких. І таким чином людина, дівчина, стає більш енергетично цілісною особистістю. Ось і все.